Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd. У нас щойно закінчився сезон, а це означає, що ми будемо відкривати сезонний ящик. Також будемо відкривати залишки Бравл Пасу, все, що там ще <laughs> залишилось, там начебто декілька стардропів і 1000 з чимось кредитів. От. Також буде розіграш скіна на Макс, Янгол Макс. Цей розіграш буде в моєму телеграм-каналі, тому внизу під цим відео є посилання, обов'язково підписуйтесь, якщо хочете взяти участь. Ну і звичайно, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram знову ж підписуйтесь, щоб взяти участь в конкурсі. І ще одне, ще ми будемо відкривати нагороди з чемпіонату. Як мінімум там є один легендарний стардроп, декілька звичайних і один гіпер. Але зараз ми розпочнемо з сезонного ящика. Дуже цікаво, <laughs> що там є взагалі. Ось такий маленький непримітний <laughs> ящичок. Цікаво, що там. Я пам'ятаю, що там лише буде 8. Так, 8 нагород. Ось, нам уже щось <laughs> випадає. Я не знаю, чи закривати очі, чи ні. Закриємо. Так, щось випадає, скін якийсь. На Сквіка. Канцелярський скін, отой, Сквік. <laughs> У нас уже є. Тобто, я думаю, це отой Рембо. Рембо Сквік. Хороший скін за 5000 флінгів. Так, нам випадає спрей на ворона, там якийсь ще спрей. Пінчик на Сквіка і іконка. Ось ця іконка, я не знаю, вона мені вже випадає на основі раз, не знаю, шостий. <laughs> Так, і зараз ще будуть нагороди з Бравл Паса. Тут не дуже багато. Так. Що ж, відкриваємо спершу 10 стардропів. А ну-ка, трошечки тихіше. Ще, до речі, музичка в головному меню просто шикарна. Міфік. Кредити. Що ж, а ось і головне меню. У нас начебто цей сезон називається Янголи і демони. Так, і в цей день у нас день типу янголів, а виходить <laughs> завтра день демонів буде. І так по черзі.
Але ще я пам'ятаю, що розробники говорили, що в якісь там дні ми зможемо обирати, який день ми хочемо. День янголів чи день демонів. Так, це що? <laughs> Якийсь режим. А, тріо. Це в нас режим тріо в цьому новому івенті. Ясно. Що там далі? Ну, тут нічого не змінилося. Янголи і демони. Я так розумію, ці посилення, вони діють в свій день. Тобто у нас сьогодні якби день янголів, отже, ось ці посилення діють сьогодні. Так. А що це таке? Янгольські стардропи, їх можна купити. Ну, у мене якби є гімаси. Ну, я не знаю, чи їх купувати. Скільки? 40 штук. Так, і в нас є ось такий скін на Едгара. Да, скін, звичайно, просто <laughs> неймовірний. Тут уже якби скіни і взагалі їх модельки виходять на новий рівень. Ну, гаразд, якщо він безкоштовний. Давайте зараз відкриємо. І тут ж. А, так. Так, що ж, ми отримали ще якесь посилення. О, скінчик на Мортіса. Так, і відразу відкриваємо ще диявольський цей стардроп. І я так розумію, посилення ще якесь? Чи ні? А, є, так, є. А тут ні? Гаразд. Що ж, ідемо, дивимось, що в нас тут ще є. Кристали. Дуже багато кристалів за дуже велику суму. Так. Гаразд. Ідемо ще зараз відкривати стардропи з чемпіонату. Тому що в нас і так уже дуже <laughs> мало часу, і я випадково зараз буду відкривати гіперзаряд. Хто нас дивиться в YouTube шортсах або в TikTok, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал. Закриваємо очі. Так. Я знаю, що є гіперзаряд ще на Сту і на Пенні. Хай це буде на Сту.
Так, на 100. І ще там є, і ще там є. А, я забувся. Ось же ж є на Отіса, на Пенні і на 8 біт. Ясно. <laughs> Все. Так, тут начебто все відкрили. Так, і давайте ще розглянемо новий Бравл Пас. Що тут взагалі є? Іконка ось така. Що? Супернатурал? <laughs> Супернатурал. Ясно. У нас тут ось такі скінчики на Ларі і Лорі. Скіни непогані. Але у мене на Ларі і Лорі є золотий скін. Тому ці скіни мені не дуже цікаві. Так, тут ми вже все забрали. Що ж, зараз швиденько <laughs> відкриваємо ще ці <laughs> стардропи. Так, це був пін. Насправді зараз дуже багато всього, і я якось <laughs> не можу нічого сприйняти. Дуже багато всього. Так, відкриваємо ще ці. Так, це пін. Один звичайний. Так, і у нас ще тут є один легендарний. Один легендарний, легендарний. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, і відкриваємо. <coughs> Відкриваємо легендарний стардроп. Хто нас дивиться в YouTube Шорті або в Тіктоці, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Це золото, кредити, таке щось. Так, я думаю, ми на цьому будемо закінчувати, тому що я дуже затягнув із записом цього відео, і вже на дворі стало темно, і вже світло стає не дуже, що дуже погано скажеться на монтажі. А вже відкриття на всіх остальних аккаунтах ми будемо записувати завтра. Що ж, і всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступного відео.